Ніколи не пізно поповнити свою книгу рецептів всілякими стравами з капусти, які ви зможете приготувати оригінально, смачно і просто. Різні види капусти однаково корисні для організму, всі вони містять вітаміни і мінерали, необхідні для підтримки тонусу. Багаті клітковиною, легко засвоюються і не перевантажують нас зайвими калоріями. У нашому сьогоднішньому огляді ви знайдете легкі покрокові рецепти з капустою на кожен день. Білокачанна капуста – найпоширеніший вид капусти, багатий вітаміном С і корисними кислотами. Страви з білокачанної капусти завжди готуються просто. Ділимося простими рецептами. Ніжні капустяні оладки вам знадобиться білокачанна капуста, один качан, яйце, два ж борошно, чотири стл спеції і приправи за смаком, рослинна олія для смаження, свіжа зелень, кріп, петрушка за смаком, сметана для подачі один, дрібно подрібнивши капусту, посоліть її і поперчіть, перемніте руками і дайте постояти кілька хвилин. два. Додайте до капусти яйця, перемішайте, а потім додайте два-три столові ложки борошна і знову ретельно перемішайте до однорідної, густої консистенції. три. У попередньо розігріту сковорідку з рослинним маслом викладайте оладки, злегка придавлюючи зверху, смажте їх, не накриваючи сковорідку кришкою, на вогні трохи нижче середнього приблизно по п'ять хвилин з кожного боку до рум'яної скоринки. чотири. Подавайте ніжні капустяні оладки зі сметаною і свіжою зеленню. Швидка тушкована капуста вам знадобиться: білокачанна капуста, нуль цілих п'ять десятих качана, морква, один шт цибуля, один шт томатна паста, три стл спеції і приправи за смаком, рослинна олія за смаком, свіжа зелень, кріп, петрушка за смаком один. Нарізавши соломкою цибулю і моркву, обсмажте їх на олії, змішайте їх з дрібно нашаткованою капустою, додайте тридцять-п'ятдесят мл води, приправи і спеції, а також томатну пасту. два. Тушкуйте овочі близько півгодини до готовності. Перед подачею прикрасьте свіжою зеленню. Брокколі. Брокколі – рідкісний приклад смачного і разом з тим корисного дієтичного продукту. Ця капуста містить антиоксиданти і цілий комплекс вітамінів, що знижують ризик виникнення серцево-судинних і ракових захворювань. Рецепти приготування брокколі варіюються від простих гарнірів до складних самостійних страв типу крем-супу. Поспішаємо поділитися найцікавішими. Крем-суп з брокколі. Вам знадобиться брокколі, вісімсот курячий бульйон, вісімсот мл вершки жирні, сто мл цибулина, один шт, часник три великих зубчики, спеції і приправи за смаком, свіжа зелень, кріп, петрушка. Для подачі один. У каструлі з товстим дном обсмажте на олії дрібно нарізані цибулю, часник і моркву, додайте спеції і приправи за смаком, додайте брокколі і тушкуйте овочі до готовності.
два. Додайте в каструлю з овочами гарячий курячий бульйон і доведіть все до кипіння. Знявши з вогню, ретельно перемішайте суміш блендером і поверніть на вогонь. три. Влийте в суп розігріті вершки, перемішайте, подавайте крем-суп з брокколі зі свіжою зеленню або сухарями. Брокколі з часником. Вам знадобиться брокколі, свіжі суцвіття, три-чотири шт оливкова олія, за смаком, лимонний сік, сто п'ятдесят грамів часник, два зубчики, спеції і приправи. За смаком один. Помийте і наріжте брокколі на середні шматочки, бланшуйте парою або окропом до напівготовності. два. Поставте духовку розігріватися. Форму застеліть фольгою або просто змастіть рослинним маслом. Викладіть шматочки брокколі в форму, окропивши оливковою олією, лимонним соком. Додайте подрібнений часник, спеції та приправи. три. Запікайте брокколі десять-п'ятнадцять хвилин, щоб овочі вийшли хрусткими. Червонокачанна капуста. Про червонокачанної капусти ми згадуємо не так часто, як слід було б. Цей вид багатий вітаміном з білком, клітковиною, вітамінами і мікроелементами, які обов'язково повинні бути присутніми в нашому щоденному раціоні. Чи рецепти з червонокачанної капусти – це, в першу чергу, прості салати, швидкий вітамінний салат з червонокачанної капусти. Вам знадобиться капуста червонокачанна, чотириста г морква, один шт, яблуко зелене, один шт огірок, один шт кукурудза консервована, сто г зелена цибуля, два невеликих пучка, рослинна олія, чотириста г, приправи і спеції. За смаком бальзамічний оцет, за смаком один. Наріжте капусту, моркву, яблуко і огірок, змішайте і за бажанням, полийте соком лимона. два. Додайте дрібно нарізану цибулю і консервовану кукурудзу. три. Як слід перемішайте салат і додайте необхідні заправки, приправи і спеції. Червонокачанна капуста з беконом. Вам знадобиться капуста червонокачанна, чотириста г бекон, двісті г гірчиця, один стл, рослинна олія, чотириста грам, приправи і спеції за смаком один. Наріжте капусту, а бекон обсмажте на сухій сковороді до золотистого кольору. два. В окремій мисці змішайте рослинне масло з гірчицею, приправами і спеціями. три. У чаші для салату ретельно перемішайте капусту і бекон. Заправте салат ароматним маслом і знову перемішайте. Цвітна капуста. Цвітна капуста вважається особливо корисною для тих, хто страждає від проблем зі шлунком. Крім чудових харчових і дієтичних властивостей, цей вид капусти популярний завдяки безлічі швидких і смачних рецептів її приготування. Цвітна капуста в духовці. Вам знадобиться заморожена цвітна капуста, один г сметана, чотириста грамів сир, триста грамів сіль за смаком, приправи, перець за смаком, рослинна олія за смаком один. Поставте духовку розігріватися.
Форму застеліть фольгою або просто змастіть рослинним маслом, розморожену капусту покладіть у форму. два. В окремому посуді змішайте сметану з приправами і спеціями. три. Капусту залийте сметанним соусом, а зверху додайте тертий сир. Випікайте двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Цвітна капуста в клярі. Вам знадобиться заморожена цвітна капуста, один г борошно, сто п'ятдесят г яйця, три шт сметана, один стакан сода, на кінчику ножа, сіль, один чл. Рослинна олія п'ять стл один. Розморозьте цвітну капусту в холодній воді до поділу суцвіть. два. Приготуйте кляр, збивши яйця. Додайте до них сметану, борошно і сіль, змішайте до отримання однорідної маси, поставте сковорідку з налитим маслом розігріватися. три. У кляр умочіть шматочки капусти, опускайте їх в гаряче масло, смажте на розпеченому маслі на середньому вогні два-три хвилини до золотистого кольору. Пекінська капуста. Пекінська капуста довше всіх інших видів цього овоча здатна зберігати вітаміни, її додають в страви в якості салатної зелені, часто маринують і додають в супи або гарніри. Саме з пекінською капустою виходять дуже смачні салати. Швидкий салат з пекінською капустою і кукурудзою вам знадобиться капуста пекінська чотириста, кукурудза консервована один банка, майонез домашній, можна замінити оливковою олією, п'ять стл, приправи і спеції. За смаком один. Наріжте капусту на середні шматочки і перекладіть в чашу для салату два. У капусту додайте кукурудзу, спеції і приправи, а також домашній майонез. Салат готовий. Смажена пекінська капуста вам знадобиться. Капуста пекінська один качан, цибулина, один соєвий соус, два стл кунжут, два стл рослинна олія за смаком, приправи і спеції. За смаком один. Наріжте пекінську капусту на середні шматочки і змішайте з обсмаженою в олії, дрібно нарізаною цибулею. два. Суміш обсмажуйте сім-десять хвилин на середньому вогні, останні три хвилини обсмажуйте під кришкою. три. Додайте в капусту соєвий соус при необхідності, рослинне масло, за смаком, приправи і спеції. чотири. Перед подачею посипте готову страву кунжутом.